Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage 2, серію GM проти RB. Вітаю вас з території Адена, а саме Hunter Village. Ми сьогодні підемо на цікавого RB. Але перед тим, як ми це зробимо, прошу перевір підписочку, став лайки, став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми подивимось на головного героя сьогоднішньої серії, це рейдбос Retreat Spider Cletu. Як ми зрозуміли з назви, це павук. Він знаходиться недалік від Hunter Village. Дуже гарний, сильний. ХП в нього 232 065. Атака 746, магічна атака 324, захист 1728, магічний захист 701. Падають з нього луки, легка броня та кусочки на різні речі, ну також точки. Побачимо, що сьогодні впаде нам. Ну а ми вирушимо в подорож. Вибігти нам треба ось, стоячи навпроти гейткіпера ліворуч і до воріт. Ось ми і на місці. Отримуємо баф за рівнем.
Ну що ж, перейдемо до фарма. Спочатку потрібно вбити всіх файтерів. Почнемо. Таке собі. Схоже, там є хтось, що дає, повертає дамаг. Треба його вичислити та вбити. Спроба номер 2. Ну, а тепер сам RB. Вже й не так важко. Так що будьте обережні при фармі цього RB. Хоча у мене дуже сильний урон, тому може я від нього і постраждав. Мені зарефлектили його. Гарні RB. Ух ти! Оце насипало. Ну що ж, будемо збирати зараз. Просто безліч точок.
Да, гарно запакований такий. Мені це сподобалося. Ну що ж, перевіримо. Маємо реально безліч точок. Також маємо Magic Haste Potion. Ну і все. Ну, доволі непогано. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь. І зустрінемося в слідуючій серії на слідуючому RB. Пока-пока.